До школи обізнаного киянина долучились уже понад 2000 жителів міста. Лекції допомагають знайти відповіді на непрості запитання, зокрема, що краще – ОСББ чи управитель, як правильно і де утилізовувати сміття, і ще чимало актуальних питань. Заняття ведуть не лише теоретики, а й фахівці практики.
Поспілкуватись тет-а-тет з представниками міста та фахівцями своєї справи. Ось для чого до колонної зали КМДА приходять кияни. А от питання, які турбують людей, абсолютно різноманітні.
Зараз початок опалювального сезону, є питання там підключення опалення до певних будинків, це теж якби зрозуміло. От, але головне те, що є питання, є кому на них відповідати. Тобто є прямий діалог з громадою, яка цікавиться проблематикою житлово-комунального господарства, яка долучається до процесу управління будинком. І саме цих людей ми дуже цінуємо.
На кожному занятті охочих дізнатись відповіді на актуальні питання управління чи ОСББ чимало. Кияни самі створюють запити, що їм цікавіше послухати, а організатори школи вже шукають лекторів.
Человек, который будет читать лекцию, должен быть не теоретиком, а должен быть практиком. То есть если это создание ОСББ, он должен его создавать. Если это по поводу, например, управления ОСББ, он должен им обязательно хотя бы один раз, но управлять. Если это касается услуги управления, работы в виде там директора ЖЭКа и так далее, он должен был быть в прошлом обязательно директором ЖЭКа.
Ті, хто не має можливості завітати до КМДА на лекцію, можуть долучитись до заходу в мережі. Кожне заняття транслюють у Ютубі на каналі «Школи обізнаного киянина».
Будем выкладывать на нашем сайте «Школа обізнаного киянина», будет выкладываться сама презентация того, кто выступает. Вот. Плюс у нас есть вебинары. Когда идет вебинар, то трансляция в прямом эфире идет на сайте 1551, службы 1551. Можно задавать вопросы там, можно звонить по телефону.
Зареєструватись на заняття та дізнатись, коли буде наступна лекція, можна на сайті «Школи обізнаного киянина». Вероніка Сектим, Олексій Бережний, телеканал «Київ».